Коли сонце правди
В Євангелії від Івана написано: бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне.
порожні хмари, то Ісусу слава, заспівай
Дехто питає, люди питають, у чому загибель, суть її?
і цей день нарешті до нас увірвався, він приніс надію
У тому, що людина повстає проти того, кому належить усе, повстає проти Творця неба і землі своїми вчинками.
через важку ще могутній птахи нам дарує рідні вічного життя.
І загибель у цьому, якщо ти ворожуєш з тим, хто сильніше за тебе, ти маєш розуміти, що ти загинеш. І от Бог, як справедливий творець, він має зупинити кожного кривдника, кожного злочинця, і він це робить.
Ісусу слава,
Він попереджає наперед, він хоче явити милість спочатку, він хоче сказати, що я тобі даю можливість зупинитися на твоїх шляхах.
лунає пісня над крилами літа.
І у цьому загибель, що якщо людина не зупиниться на своїх шляхах, якщо вона буде продовжувати і далі жити злочинним життям,
Слава, Ісусу слава, співає вільна Україна.
обманювати, красти, ворожувати з іншими, це порушення Божих стандартів, то вона загине.
Люби Україну
Бог Творець каже, вона повстане перед ним.
щирими серцями, прославляйте Сина, він єдиний Бог,
Вона даватиме відповідь. Якщо вона не знайде собі виправдання, то вона загине. Він покарає її.
він своєю кров'ю розірвав кайдани, він достоїн слави.
Але дивіться, написано, що Бог так полюбив цей світ, що віддав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Ісус Христос, Ісусу слава, Ісусу слава, лунає пісня над крилами
Ця загибель позбавляє від вічного життя. Що тобі, людина, що ти проживеш на цій землі 70, 100 років, і все, а далі загибель, якщо ти не прийняла Христа. Ось у чому суть, ось у чому загибель.
Ісусу слава, Ісусу слава, співає вільна.
І Бог Творець не хоче, щоб людина загинула. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо він не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. Хто вірить, той не буде засуджений, написано. Тобто є суд над нашими вчинками, над нашими думками, над нашими словами, є Божий суд над нашим життям. Він розсудить, як людина прожила. І хто не вірить, той уже засуджений. Бог Творець каже, мій стандарт, закон мій Божий, 10 заповідей, ми всі їх знаємо. Всі читали їх, всі розуміємо. І він каже, хто не дотягне до цього стандарту, він вже засуджений. Сьогодні людина, якщо подивиться на те, що каже Господь у своєму слові, то вона побачить, що вона цього не виконує. Ми можемо і зачитати цей стандарт. Це у книзі «Вихід», 20 розділ.
Господь каже, я Господь, твій Бог. У цього світу є Господь і Бог. І людина винна у тому, що вона дивиться цей світ створений якоюсь вищою силою, але вирішує у своєму серці відхилити це розуміння і надати цьому розумінню інше якесь розуміння. І він каже, є Господь у цього світу, є той, хто створив цей світ. І Бог заявляє у своєму слові, що Він його створив, Він створив небо і землю. І він каже, я Господь. І він каже, нехай не буде у тебе інших богів. Якщо людина вклоняється чомусь іншому, а не Богові неба і землі, Творцю неба і землі, то це порушення його Божих стандартів і заповідей. Безкоштовно все, що побажаєте. Хай вас Господь благословить. І він каже, не роби собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Це такі прості заповіді про те, що сьогодні людина робить. Ми собі ліпимо різних кумірів, яким вклоняємось, якими зворушуємось, яких любимо і повторюємо за ними. Те, що робить та людина, то і ми робимо. І він каже, не поклоняйтеся їм і не служіть їм, адже я Господь Бог твій. Він Бог ревнивий, який карає за гріхи. Він каже, не вживайте імені Господа Бога надаремно. Сьогодні багато людей вживають ім'я Господа надаремно. Тобто, щось відбувається, о Господи, о Господи. А він каже, не потрібно так казати надаремно, тому що насправді де це? Ми кажемо, о Господи, навіть коли якесь зло чиниться, ми придаємо цьому злу вину, як нібито Бог робить. І це теж злочин. Він каже, пам'ятай день суботній, щоб його святити. Тобто людина має хоча б раз у неділю зупинитися і віддати час Господу, поміркувати про нього. Але сьогодні людина не робить цього. І це теж є порушення його стандартів святості. Він створив цей світ, йому все належить, і ми йому належимо. І наші тіла вони створені їм, і наші душі вони створені нашим Богом Отцем Небесним. Але ми не віддаємо йому шану. Ми хоча б раз у неділі не зупиняємося для того, щоб згадати про це все і подякувати йому. І це є порушення Божих стандартів.
Він каже, 6 днів працюйте і робіть усі свої діла, а сьомий день віддайте Богові. Чи робить хтось сьогодні так? Тільки віруюча по-справжньому людина у Господа, яка прийняла його, вона так робить. Та, яка не вірує, вона не робить так. Але вона порушує стандарт Бога. І Бог звинувачує у цьому людину. Шануй свого батька і матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає. Людина, яка шанує своїх батьків, Бог обіцяє у своєму слові, що вона проживе довго. Просто тому, що шанує своїх батьків. Сьогодні молодь дуже не шанує своїх батьків. Сьогодні молодь помішана на інших стандартах. Сьогодні психологія і інші науки, вони намагаються вказати, що дитину не потрібно виховувати. Не потрібно їй забороняти різні речі, щоб вона навчилася стримувати себе. Ось чому сьогодні вчать ці науки. І дитина виросте, вона буде розбещена. І вона принесе дуже багато шкоди. А Бог Творець каже, хто поважає своїх батьків, він обіцяє довголіття. Хто слухається їх, хто дається, щоб вони наставили її. Тому що батьки вже прожили якесь життя, вони побачили, що це за світ. І вони хочуть наставити свою дитину. І він каже, не вбивай. Хочеться дуже вбити. Іноді хочеться нам дуже вбити. І ми собі виправдання знаходимо, як тут не вбити? Він каже, не чини перелюб, не зраджуй своїй дружині або чоловікові. Ти пообіцяв колись, що будеш вірний, чи в горі, чи в радості. В радості пам'ятаємо, в горі забули. Але це ж випробування для двох людей на вірність, в якій потрібно вистояти. І от Бог каже, що перелюб – це гріх, коли зраджує людина іншій людині. Не кради, каже Господь, не давай несправедливого свідчення щодо ближнього твого. Я бачив, або я знаю, ми кажемо. А насправді і не був там, і не бачив нічого, і не знає нічого. Але стверджує, що знає. І це теж є гріх. І він каже, не жадай дому ближнього твого. Ви якось помолоділи.
Каже, не жадайте дому свого ближнього. І не тільки дому, усього, що в нього є. Не жадайте. Це не наше. Воно нам не потрібно. І Бог каже, що іноді люди настільки жадають, що гідні зробити злочин, вбити ту людину, щоб заволодіти тим, що в неї є. І Бог каже, це гріх. Ці правила життя, які дав Бог, цей стандарт, ми всі його знаємо, але ми його порушуємо. І у цьому звинувачує нас Творець. І буде суд Божий. Той, хто не буде дотягувати до цих стандартів, він буде звинувачений. Але ми бачимо, що Бог полюбив цей світ і віддав свого Сина, щоб дати нам виправдання, тому що Він знає, що ми вже багато чого порушили в цьому. І Він не хоче, Він вже має нас знищити. Але Він не хоче. Він перед тим, як покарати, Він дає милість. Він каже, покайтеся до того, як прийдете до мене. Щоб я освятив ваше життя, очистив, щоб брами неба відкриті були для нас. Друзі. І він каже, як? Через його сина, хто вірить у нього, не буде засуджений. А хто не вірить, той вже засуджений, бо він не повірив в ім'я єдинородного сина. Хто вірить у сина, той має життя вічне, а хто не вірить у сина, той не має життя, а лише гнів Божий. Слово Боже відкриває, що Бог творець неба і землі, Він є джерелом вічного життя. І от він каже, хто вірить в Ісуса, має це джерело, має вічне життя у самому собі. І прояв цього вічного життя, того, що він у людині є, це джерело, він має бути цей прояв. От Бог Творець, він не обманює. Людина, яка каже, що вона вірить і продовжує обманювати, вона не вірить. Вона не прийняла Боже спасіння. Вона не отримала це джерело вічного життя, про яке каже Ісус. Тому що коли при покаянні людина отримує Святого Духа, він вже говорить усередині неї. Він вже має з ним спілкування. І він направляє людину, він контрольовує, він допомагає людині звернути у правильну сторону. І оце Боже джерело вічного життя, якщо воно є у людині. По-перше, вона не загине. Ісус каже, живу я і ви будете жити. Хто вірить у мене, що навіть якщо помре, оживе. І він продемонстрував це на собі. Його вбили, але він воскрес на третій день. Ось так буде з людиною, яка приймає Христа, яка послідує його шляхом.
І це джерело життя, воно має прояв у нашому житті. Людина починає любити Бога, тому що його сутність така, він любить, він піклується про усе своє творіння. Кожен день, постійно. Якщо б не піклувався, ми б всі загинули. Якщо б він не піклувався просто навіть про рослини, якщо б вони завжди сухі були, так? Що б було? Кисню б не було. Ми б всі загинули. Це тільки рослини, а що казати вже про інше? І він каже, хто вірить у Сина, той має життя вічне, а хто не вірить у Сина, той не має життя, а лише гнів Божий на ньому. Уявляєте, друзі? Гнів. Гнів Божий лежить на тих людях, які роблять нечесте сьогодні у своєму житті. Воля мого Отця, казав Ісус, полягає в тому, щоб кожен, хто бачить Сина та вірить у нього, мав життя вічне. І я воскрешу його в останнього дня. Істинно кажу вам, хто вірить у мене, той має життя вічне. Це джерело, яке приніс Ісус на цю землю, воно називається життя вічне. І Він каже, як Бог Отець має життя вічне у самому собі, так дав і Синові мати це життя. І Він роздає його, хто забажає, хто покличе його у своє життя, хто покличе Ісуса Христа у своє життя, він отримує це джерело вічного життя. І він каже, я воскрешу його останнього дня, прийде час, коли завершаться часи землі. Настане останній день, і цей день названий Господнім днем, тому що він у цей день явиться на землю. У тій подобі, якій ходив він 2000 років тому, Ісус Христос, Він гряде з великою силою. І Він гряде наступного разу для того, щоб судити світ. Першого разу прийшов дати вічне життя, виправдати, очистити, омити людину. А другого разу, щоб судити світ. І він казав, що Бог Отець, Він віддав суд Синові. Ісус Христос є Божий Син, який зійшов зі святих небес, став людиною, жив серед нас, прийняв нашу людську подобу, став такою ж теж людиною, яку можна вбити простим словом, хрупким створінням став. Ходив серед нас, щоб вказати нам правильний шлях, праведний шлях. Святий і благочестивий, він їм жив цим життям. І ми можемо взяти приклад із Христа. Можемо дивитись на Його життя. Його сліди сьогодні у Слові Божому, у Біблії описані. І ми можемо бачити Його життя.
І Божий Дух, Він оживляє це слово для віруючої людини. І наповнює. Людина може жити так, як жив Ісус на цій землі. Ісус сказав: істинно кажу вам, хто грішить, є рабом гріха. Це духовна сила, яка живе у людині, яка змушує людину обманювати, красти. Може, вона в яких залежностях сьогодні курить, п'є, хто там ще що робить. І це вона попалася просто на цей гачок. Але від цього можна позбутися, тому що я знаю, я теж ці речі робив. І хочеться залишити, то дорого, то розумієш, що вже легені не витримують, то іще якісь речі. І от Ісус каже, свобода у ньому. Там, де Божий Дух, там свобода. Якщо хтось хоче від залежності звільнитися, зверніться до Христа. Він дає свободу. Тому що Він помер за те, щоб мати владу і давати свободу. Ісус Христос 2000 років тому Він помер за те, щоб звільнити людей від рабства гріха. І Він це зробив. Але це не примусове звільнення, це звільнення по добрій волі, якщо людина хоче. Якщо хоче, вона хай, у Слові Божому написано, нехай нечестивий ще творить своє нечестя, а праведний нехай ще освячує. Це вибір, який дав людині Бог. І вона тільки по своїй провині буде стояти перед Творцем на Божому суді і давати відповідь. І вона не виправдається. Біблія каже, що людина не може виправдатись перед Творцем, тому що вона по-справжньому винна. І от Бог хоче, перш ніж ми потрапимо до нього, виправдати вже тут, на землі. Нехай вас Господь благословить, дорогі люди.
Мама все берет. Библия, большая Библия.
Да, ходіть.